Доброго дня, мої любі діти! <clears throat> Сьогодні ми працюємо зі старшою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами розберемо нашу нову пісню «Думи, мої думи», які виконує Артем Пивоваров, і е, спробуємо повторити перший, другий, третій, четвертий куплет пісні «Якби мені черевички», і розглянемо п'ятий куплет цієї пісні. Тож, давайте для початку трішечки подихаємо, беремо гарненько вдох, видох. Молодці, ще раз беремо вдох, видох. Молодці, два рази вдох, два рази видох. Повний вдох і видох. Молодці, ще раз беремо вдох і видох. І починаємо трішечки розспівування наше, будь ласка, закритим ртом. Продовжуємо. Тримаємо дихання, молодці, продовжуємо. Молодці. Так, <clears throat> зразу відкритим ртом співаємо льо, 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 льо. Продовжуємо. Ще, будь ласка. І на низ. Молодці. І закритим ртом, будь ласка. Самостійно продовжуємо.
І на низ. Молодці. Так. Зараз давайте згадаємо «Думи мої» під плюс. Артем Пивоваров і Надія Дорофеєва співають. Розподіляємося вже по голосам. Зараз я трішечки буду награвати, а потім почнемо розучувати. А, тут мінус. Два голоса. Думи, мої думи, лихо мені з вами. Другий голос верхішку заспівала. Так, і програш. Так, ми трішечки зупинимось, тож починаємо, да? Ще раз починаємо під мінус. Ось ця тема. І верх співає на терцію вверх. Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами. Ну, ця сама складна частина це в цьому. І там під кінець же ще буде трішечки інша. Там ми розподіляли з вами вже на уроці, пам'ятаєте, да? Я награю. Не співаю, самі співайте.
На два голоси. І продовжуємо. І знов приспів. Так, і продовжуємо далі. Програш. Так, все. Ми розібрали з вами. Це перший раз ми, до речі, займаємося з цією піснею під мінус. Продовжуємо її розучувати, вчити текст. Вона не дуже складна, да? Я маю надію, що ми її швиденько вивчимо, тому що вона вам дуже подобається, я це знаю. І продовжуємо вивчати, якби мені черевички. Черевики. Давайте згадаємо перший куплет. Другий куплет. Так, далі ми вивчали третій і четвертий. Разом співаємо у першого голосів дуже велика нота.
Вокаліст, пам'ятаєте? Ой. І е, четвертий куплет, е, приспів, е, другий голос співає. Глянь на мене, чорноброву, моя доля неправдива, безталанная, безталанная. Третій голос співає в терцію від першого, від другого. Глянь на мене, чорноброву, моя доля неправдива, безталанная, безталанная. І якщо разом, то буде отак звучати. І продовжуємо вивчати сьогодні п'ятий куплет. Тож п'ятий куплет отак буде звучати. Це співає перший голос, я трішечки заспіваю нижче. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, ой, я світом нуджу. Це співає перший куплет, перший голос, але ви ж зрозуміли, що він співає так високо. Я світом нужу. І отакий. І потім ми співаємо вже будемо шостий куплет, сьогодні не встигнемо його розібрати. Далі, другий голос. Тема, яка була у вас. Заспіваю вам. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, я світом нужу, я світом нужу. Так, і останній у нас голос низький. Ви дублюєте такий красивий бархатний голос, нікого ви не дублюєте, ви співаєте самі по собі. І ви, і звучить отак.
Давайте заспіваємо третій голос. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, я світом нужу, я світом нужу. Отак співає третій голос. Тож ще повторимо перший голос. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, о, я світом нужу. Другий голос. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, я світом нужу, я світом нужу. І третій голос. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, я світом нужу, я світом нужу. Так. Ну, сьогодні на уроці ми з вами повторили перший, пам'ятаєте, да? Він же другий. Третій куплет. Він же четвертий. І п'ятий куплет, який ми сьогодні розібрали. Граю його повільно. І потім буде шостий куплет, але його почнемо, почнемо розучувати вже на наступному уроці. Тож до нових зустрічей, вивчайте, будь ласка, всі тексти. Усіх вам бажаю благ, вчимося разом онлайн. До нових зустрічей!